Чорна п'ятниця у ТехноСіті вже у розпалі. З 21 по 27 листопада знижки на побутову техніку. Пралки, холодильники та телевізори від відомих брендів за вигідними цінами. Тут можна знайти потрібний товар на будь-який гаманець.
Люди купують пральні машинки, холодильники, бойлери, точніше, водонагрівачі, так як цей товар актуальний, він завжди був і буде актуальним. Але на даний момент зараз люди здебільшого купляють обігрівачі. У нас їх дуже багато, великий вибір.
Магазин розташований на другому поверсі торговельного центру «Проспект». Покупці кажуть, купляти у ТехноСіті завжди вигідно та зручно.
Ми часто дуже заходимо, тут недалеко живемо і не один раз брали товар ТехноСіті, і все вчасно нам доставляли, товар гарантований, і ми задоволені покупками.
Ми вже є неодноразовими покупцями цього магазину. Дуже все подобається. Ми зразу знаходимо техніку, яку нам потрібно. І подобається в тому плані, що і знижки є великі. І сама техніка, ми купили були десь 2 роки назад пилосос і дуже гарно користуються.
Досить часто заходжу, купляю техніку для дому, будь-яку побутову, пилосос, фен точно брав, дуже класно, хороші ціни. Дуже класні, ввічливі менеджери, що дуже приємно, підскажуть, порекомендують, що обрати, як краще, коли теж придбати, що от там планується знижка або незабаром буде якийсь новий привіз товару.
Для зручності покупців у магазині електроніки «ТехноСіті» працює точка кредитування.
Клієнти можуть з нашого магазину, магазин ТехноСіті, оформити акційний кредит. В період з 20 по 27 листопада включно у нас зараз діє акційна пропозиція оформлення акційного товару в розсрочку. Тобто будь-який товар можна оформити на 5 місяців. Це пільговий період з переплатою лише 499 гривень. Для оформлення потрібен лише паспорт та ваш ідентифікаційний код, і хвилин за 20 клієнт уже має свій товар.
У ТехноСіті широкий вибір асортименту та індивідуальний підхід до кожного клієнта.
У нас доставка по місту кожного дня безкоштовна. За межами міста 30 гривень кілометр. Веземо щодня після 6 години вечора.
ТехноСіті пропонує знижки не лише у Чорну п'ятницю. Тут вони є постійно, як від магазину, так і від виробника. Крім того, у ТехноСіті діє бонусна програма. Тож купуй вигідно та зручно. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, бізнес-репортер, телеканал С4.